Понад тисячу учасників, представники органів влади, громадських і благодійних організацій, ветерани та правозахисники. На Закарпатті відбувся форум «Права людини. Стан, контроль, реальні дії».
Сьогодні захист прав людини та громадянина в умовах воєнного стану набуває нового значення, набуває, піднімається до нових висот, має місце в нових сферах суспільного життя. Закарпатська область на сьогоднішній день є номером один по кількості місць перебування для вимушено переміщених наших співвітчизників. Тільки в кінці минулого року ми відкрили гуртожиток на двісті ліжкомісць. Буквально незабаром в місті Берегові відкриваємо іще один гуртожиток на понад двісті двадцять ліжкомісць. І до кінця року маємо ще декілька проєктів.
Безумовно, права людини, їх дотримання є пріоритетом для всіх демократичних країн. Люди і цінність – це <clears throat> найбільший ресурс, який нам потрібно оберігати. Ми впевнено рухаємося до Європейського Союзу, і ми робимо багато змін, ми робимо багато реформ, ми змінюємо законодавство під європейське. Ми самі змінюємося, якщо чесно, ми зовсім міняємо свій, свій погляд на те, наскільки потрібно людям знати їхні права. Ситуація дійсно в Закарпатті також змінилася. Я хочу за це подякувати уповноваженому з прав людини від Верховної Ради України Дмитру Лубінцю. Також хочу подякувати регіональному представнику Юрію Андрію Крючкову.
Сьогодні інституція з прав захисту людини по правам людини, вона дуже потужно працює в Закарпатській області. Хочу відмітити, що попередні, наприклад, там роки, ми за неї так широко не знали її можливості, але сьогодні стільки соціальних груп населення, які до неї звертаються, що дуже велика потреба в консультуванні і доведення інформації саме до споживача, до людей, до кожного громадянина. Я вдячний і Андрію Крючкову, вдячний і Дмитру Лубінцю, що все ж таки така парламентська інституція працює дуже якісно в Закарпатській області.
У програмі панельні дискусії, присвячені захисту прав дітей, військовослужбовців, ветеранів і їх родин, внутрішньо переміщених осіб, ромської спільноти та правозахисників. Форум організували представництвом Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області.
З початком повномасштабної війни зустрів її в місті Маріуполь з металургійного заводу «Азовсталь», попав в полон і там пробув два роки і тринадцять днів. Цей захід важливий тим, і я тут знаходжуся для того, щоб удосконалювати систему реабілітації колишніх військових полонених, дотримання їхніх прав, дотримання алгоритмів дій, удосконалювати систему їхнього повернення, реабілітації, відновлення.
Сьогоднішній форум має на меті обговорення найбільш актуальних проблем дотримання прав людини абсолютно в різних аспектах. Але те, що стосується нашого напрямку, це в першу чергу дотримання прав внутрішньо переміщених осіб, які зараз перебувають на території Закарпатської області. І в першу чергу тих категорій, які є пріоритетними. Це діти з інвалідністю, це особи похилого віку, особи з інвалідністю, багатодітні родини. На мій погляд, надзвичайно актуальним є сьогодні обговорити саме на цьому майданчику всі ті питання, які стосуються е, захисту прав.
Під час форуму представник уповноваженого з прав людини у Закарпатській області Андрій Ключков презентував щорічну доповідь про стан дотримання правил людини за дві тисячі двадцять четвертий рік. За його словами, повага до прав людини – основа демократичного суспільства.
Сьогодні у нас відбувається форум «Права людини. Стан, контроль, реальні дії», під час якого буде презентовано щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради України про стан та додержання прав та свобод людини та громадянина в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році. Це основний документ в Україні, який показує реальний стан додержання прав людини в Україні. Що стосується дві тисячі двадцять четвертого року, то до уповноваженого надійшло понад сто двадцять три тисячі звернень, і це на тридцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році, і це свідчить про те, що довіра до нашої інституції зростає. Що стосується Закарпатської області, то до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини надійшло дві тисячі чотириста п'ять звернень громадян Закарпатської області. Також у дві тисячі двадцять четвертому році нами було проведено двісті сорок вісім моніторингових візитів щодо стану дотримання прав ветеранів, ветеранок, прав захисників на належну медичну допомогу.
Цей форум став майданчиком для обміну досвідом, напрацюванням рішень і координації дій у сфері захисту прав людини на регіональному рівні. В Ужгородському районі затримали переправників та чоловіка. Його вели у Словаччину. Оперативні співробітники Чопського прикордонного загону викрили канал незаконного переправлення осіб призивного віку через державний кордон, який впродовж тривалого часу функціонував в межах Закарпатської області. Заходи проводили спільно з співробітниками міграційної поліції ГУ Н П в Закарпатській області за процесуального керівництва Ужгородської окружної прокуратури. Правоохоронці встановили, що переправлення організував дев'ятнадцятирічний житель міста Перечин. Юнак через спільних знайомих підшукував Бажаючих залишити територію України та за допомогою пособників доставляв їх до кордону. До протиправної схеми він, зокрема, залучив власного батька. Останній допомагав з транспортуванням, а також надавав поради щодо місця перетину держрубежу. Організатор, зокрема, домовився з двадцятишестирічним жителем Київської області, що за грошову винагороду у розмірі шість тисяч триста євро переправить його до Словаччини поза пунктами пропуску. Після передачі коштів посереднику клієнта доставили автомобілем у прикордоння, а далі він у супроводі провідника рухався пішки. Жителя Київщини затримали за кілька десятків метрів від державної межі. Провідник особу його встановлено вдався до втечі. Наразі його розшукують. Організатора переправлення затримали у ході проведення невідкладних слідчих дій. Наразі вирішується питання про повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Під час санкціонованих обшуків у переправника вилучили речові докази у справі, транспортний засіб, який здійснювали доставку, чорнові записи, мобільний телефон, банківські карти, готівку у національній та іноземній валюті. Тривають слідчі дії. Нетверезий водій-порушник із перевищеною майже у п'ять разів нормою алкоголю у крові. Нещодавно патрульні зупинили керманича, який, рухаючись на авто Volkswagen, порушив П Д Р на вулиці Грушевського в Ужгороді. Під час спілкування поліцейські помітили у чоловіка ознаки алкогольного сп'яніння, тому одразу запропонували пройти огляд. Результат виявився позитивним – нуль дев'яносто два проміле, що у майже п'ять разів перевищувало допустиму норму. Також з'ясувалося, що чоловік уже притягався до відповідальності за нетверезе керування та є позбавленим судом права керувати автомобілем. На водія склали відповідні адміністративні матеріали, а загальна сума штрафів становить понад п'ятдесят чотири тисячі гривень. Поліція Виноградова розслідує аварію, у якій постраждали двоє неповнолітніх на мотоциклі. Слідче відділення поліції номер один Берегівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за фактом Д Т П з потерпілими, що сталося за участі автомобіля та мотоцикла. У справі призначають експертні дослідження. До поліції надійшло повідомлення про Д Т П з потерпілими неподалік Виноградова. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер один Берегівського районного відділу поліції, працівники якої провели на місці слідчі дії та встановили попередні обставини аварії. З'ясовано, що керуючи автомобілем «Мерседес Віто», двадцятирічний мешканець села Олешник на головній дорозі почав здійснювати обгін мотоцикла, яким керував п'ятнадцятирічний місцевий житель. Підліток почав здійснювати маневр розвороту справа наліво. В результаті між транспортним засобом відбулось зіткнення. Внаслідок цього водій мотоцикла та його чотирнадцятирічний пасажир отримали травми та були госпіталізовані до медзакладу. Водія автомобіля поліцейські освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі поліції Виноградова розпочали слідство.